Привіт! В цьому уроці ми поговоримо про функції та навчимося створювати власні функції у мові Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Спершу давайте вияснимо, що таке функції. Функції їх можна розглядати як певні вбудовані підпрограми, які ви можете самостійно створювати, і далі до цих підпрограм ви можете звертатися. Функції вони використовуються здебільшого для скорочення коду. Тобто, якщо у вас є декілька рядків коду, які повторюються, то ви такий код можете винести в функцію, в свою власну функцію. І далі кожен раз, коли вам потрібно буде виконати цей код, ви не будете його повторно прописувати, а ви будете просто звертатися до функції, і весь код він буде виконуватися. Насправді за цей курс ми вже неодноразово зверталися та працювали з різними функціями. Всі ці функції вони були вбудованими, але тепер ми просто навчимося ще створювати свої власні функції, а працювати вони будуть так само, як і вбудовані функції. І ось перш ніж ми перейдемо до створення власних функцій, я просто хочу нагадати, що, наприклад, для виводу інформації ми з вами завжди і так вже використовували функцію. Це була така функція, як print, ми просто до неї звертаємося, передаємо певний параметр, це може бути текст, змінна або просто якесь число, і все те, що ми сюди передаємо, це буде виведено на екран. При цьому ми не записуємо додатково якийсь код, тобто ми не записуємо код для відкриття консолі, для виводу інформації, для закриття консолі. Ні, все це ми з вами не прописуємо, це все вже за нас прописано в функції print. Тобто, якщо не існувало такого поняття, як функції, то кожен раз для того, щоб вивести певну інформацію в консоль, ми спершу би прописували відкриття консолі, потім вивід інформації і потім закриття консолі. Це такий мінімальний набор, який би ми завжди з вами прописували. Але оскільки в нас є таке поняття, як функції, то ми можемо створити одну функцію, де все це вже буде прописано. І далі кожен раз, коли нам потрібно щось вивести на екран, ми звертаємося до цього готового функціоналу, ми просто передаємо туди, що ми хочемо вивести, і все це виводиться на екран. І от всі функції, вони працюють по схожому принципу. Тобто ми завжди маємо якийсь певний код, який може в нас повторюватися, ми його записуємо в функцію, і далі до цієї функції ми звертаємося. І от таких вбудованих функцій ми вже з вами вивчили дуже багато. Наприклад, та сама функція input, яка допомагає нам отримати значення від користувача, або ж функція int, яка допомагає нам перетворити певний текст на число і так далі. Все це є функції, і вони дуже швидко допомагають нам вирішити ту чи іншу проблему. І ось тепер, знаючи все це, ми давайте спробуємо створити якусь власну функцію. Для того, щоб створити функцію, ми завжди спершу повинні прописати ключове слово def. Тим самим ми кажемо, що ми створюємо якусь функцію.
Далі ми повинні вказати назву для функції. Тут принцип такий самий, як і зі змінними. Тобто ви можете вказати будь-яку назву, але не використовуйте спеціальні символи та прописуйте назву на англійській. Ну, наприклад, нехай моя функція, вона така перша буде функція, тому вона буде називатися як testFunc. Нехай таке, нехай така буде у неї назва. Далі я повинен прописати двокрапку, і тут вже з нових рядків я можу прописувати так зване тіло функції, тобто те, що буде відноситися до самої функції. І ось тут я можу прописати таке ключове слово як pass. Воно записується в функції в тому випадку, якщо ви хочете створити функцію, яка нічого не буде виконувати. Тобто наразі, якщо я запущу програму і викличу оцю функцію, ми просто помітимо, що ніякого додаткового функціоналу не буде створено. Тобто pass каже про те, що це в нас пуста функція. Я все ж таки не хочу робити пусту функцію. Ми давайте з вами краще тут пропишемо виклик іншої якоїсь функції, наприклад, вже звичайної для нас функції print. І тут я, наприклад, буду виводити якесь слово на екран, а також, можливо, після цього слова я ще буду ставити знак оклику. Ну і, можливо, ще, що я хочу робити, так це я хочу не створювати перехід на новий рядок, а тому я тут ще дописую end і кажу, що після нашої функції print в нас нічого додатково не буде виписуватися, адже по замовчуванню в нас виписується перехід на новий рядок. А я просто вкажу, що нічого виписуватися не буде. І тепер, якщо ми з вами спробуємо запустити програму, ми помітимо, що насправді нічого в нас не буде відбуватися. І це цілком логічно, адже функції, вони самі по собі ніяк не виконуються, і їх потрібно викликати в ручному форматі. Щоб нам викликати певну функцію, нам потрібно звернутися до неї за її ім'ям. Я звертаюсь за ім'ям testFunc і в кінці дописую круглі дужки. Також прийнято між функцією та її викликом прописувати два пустих рядка. Якщо пропишете менше або взагалі їх не пропишете, проблеми в цьому не буде, але буде виникати така хвиляста лінія, вона буде казати про те, що, мов, треба створити оці два пустих рядка. Тому я їх відразу тут і створю, але це не обов'язкове правило. Тож, давайте ми тепер запустимо всю програму. І ось ми помічаємо, що дійсно, коли я тепер викликаю функцію, в нас код цієї функції він спрацьовує. І зараз ми бачимо, що на екран виводиться hello, далі в нас немає ніякого переходу на новий рядок, і просто в тому ж рядку в нас виводиться ще один додатковий символ. Також, що приємно, так це те, що ви тепер можете викликати цю функцію безліч разів. І кожен раз, коли ви будете викликати цю функцію, у вас весь код із функції буде оброблений. Ну і ось я три рази вивожу слово hello, тобто весь функціонал він спрацьовує коректно. Тепер ми давайте з вами спробуємо передавати щось в функцію, так званий параметр будемо передавати в функцію, і далі вже цей параметр тут функції ми будемо його виводити, наприклад, на екран.
Отже, щоб нам е, тут взагалі функції вказати, що ми щось будемо приймати, нам потрібно створити щось тут на кшталт змінної. Тобто ми вказуємо назву того параметра або ж назву тієї змінної, яку ми будемо тут приймати. Ну, нехай я буду приймати змінну з, з такою назвою, як word. І далі, якщо я спробую вже відразу це все запустити, в нас буде вже помилка, адже тепер ця функція, вона вимагає одного параметру, а тут при, при виклику цієї функції ми цей параметр не передаємо, і тому в нас вже виникає помилка. Ми ж давайте будемо передавати цей параметр. Тут я, наприклад, буду передавати слово hello. Також я, можливо, створю якусь іншу зміну, наприклад, з такою самою назвою, в цьому не буде проблеми, адже оця назва і ця назва, вони не конфліктують друг з другом, бо ця назва, вона існує тільки всередині функції. І тут я, наприклад, буду прописувати щось на кшталт цього, далі я цю зміну буду сюди передавати. Ну і тут, наприклад, давайте ми ще якийсь текст також будемо передавати. Отже, тепер ми можемо це все запустити, але в нас нічого не міняється. Вже просто нема помилки, нічого не міняється, бо ми ніяк не працюємо з цією змінною. Ми давайте спробуємо цю якраз зміну, або я краще в майбутньому вже буду називати її параметром, адже це більш коректна назва. Так ось, ми з цим параметром давайте будемо якось працювати і будемо виводити його просто на екран. Ну і я передаю цей параметр сюди в функцію print. Якщо ми таке спробуємо з вами зараз запустити, то ми помічаємо, що тепер, в залежності від того, що ми передаємо в функцію, в залежності від цього в нас виводиться різна інформація на екран. А також до тієї інформації, що виводиться, додається знак оклику. Тобто таким чином ви вже можете передавати якісь дані, дані всередину функції. Тепер давайте спробуємо створити ще якусь функцію. Наразі я оці всі виклики поки видалю, і давайте просто створимо ще одну функцію. Взагалі в документі ви можете створювати скільки завгодно функцій, це залежить від вашого проекту, скільки функцій вам знадобиться, стільки і можете створювати. І ось я, наприклад, створю ще одну функцію, нехай вона буде називатися як сума, і тут я вже буду приймати два параметри. Щоб приймати більше параметрів, ми просто дописуємо кому, і так ви можете хоч два, хоч десять, хоч сто параметрів приймати. І тут в цій функції все, що я, напевно, буду робити, так це я буду створювати ще якусь зміну, і в цю зміну я буду записувати результат додавання оцих двох параметрів. А далі все це я б хотів виводити на екран, і звісно я можу тут скористатися функцією print і передати туди свою оцю змінну, але я б зараз хотів скористатися своєю власною функцією, функцією testFunc, і туди я також буду передавати оцю зміну. В цьому випадку ми виведемо цю зміну на екран і плюс додамо додатковий символ.
Е, Також було б логічно, напевно, назвати якось цю функцію інакше, адже testFunc, ну, щось незрозуміле, хай ця функція буде називатися як info. І знову ж таки, щоб е, прибрати оцю хвилясту лінію, ми давайте зробимо два пустих таких рядка. Тепер ми давайте спробуємо все це запустити. Для цього я буду викликати функцію сума. Сюди я буду передавати певні значення. Знову ж таки, я їх передаю через кому. Наприклад, зараз передаю цілі числа. Також сюди можна передавати і інші типи даних, наприклад, це можуть бути числа з крапкою, нехай ось такі будуть числа, і навіть сюди можна передавати текст. В цьому також не буде якоїсь проблеми. Наприклад, я передаю hi, а також нехай буду передавати таке слово як world. Якщо подібне ми з вами запустимо, ну і давайте я, напевно, тут ще пробіл поставлю, щоб якось красивіше це все виглядало. Якщо ми таке з вами запустимо, то ми помічаємо, що все оброблюється коректно. Ось в нас іде додавання цілих чисел, ось додавання чисел з крапкою, і ось додавання іде тексту. Все спрацьовує, як ми і того хотіли. Ну і таким чином ви можете створювати будь-які функції в вашому документі. Ви можете вказувати, що ці функції будуть приймати певні параметри, їх може бути як один, так і декілька. І далі ви з цими параметрами можете співпрацювати всередині функції, виконувати будь-які операції, це і умовні операції, і цикли можете прописувати, і створювати навіть якісь списки, кортежі і так далі. Ну і взагалом можете прописувати будь-який функціонал всередину функції. Ми ще давайте з вами розглянемо, а яким чином ми можемо отримати значення з функції по її завершенню. Що я маю на увазі? Ось дивіться, я, наприклад, хочу зараз зробити так, що коли наша функція, вона виконає певну дію, а саме, наприклад, додавання оцих чисел, я хочу цей результат помістити в певну змінну. Ну, наприклад, отут я буду створювати змінну res, і навіть нехай у неї буде назва як res один, тут я буду res два створювати, а тут буду таку змінну створювати як res три. Звісно, якщо я зараз це все запущу, але перш ніж запущу, давайте я спробую ще щось вивести на екран, наприклад, res один. Якщо я зараз це запущу, то ми помітимо, що res один він буде йти зі значенням none. І це цілком логічно, адже зараз наша функція вона е, викликається, далі тут виконується певний код, і після того, як функція завершається, ми нічого назад не віддаємо. А тому записати результат цієї функції в якусь зміну це просто неможливо. Але ми можемо це змінити. Ми можемо зараз вказати те, що наша функція все ж таки буде щось повертати, і далі те, що вона поверне, ми зможемо записати в якусь зміну. Для цього ми використовуємо спеціальне ключове слово, яке називається як return. І тут ми можемо вказати, що конкретно буде ця функція повертати. Вона може повертати все, що завгодно, але логічно для функції сума повертати результат додавання. Тому якраз тут я і вказую те, що ми з вами будемо повертати res, повертати якби оце значення. Тепер, якщо я запущу програму, то ми помітимо, що Ось тут, коли ми, ну або в будь-якому іншому виклику, кожен раз, коли ми викликаємо функцію, вона виконує певну дію, вона виводить це на екран, а також результат вона його повертає. І цей результат я тепер можу записати в певну змінну, і навіть потім я цю зміну можу вивести на екран. Ось, наприклад, як в мене це і відбулося. Але я не знаю, що я зараз нажав, і воно все просто змінилося. Отже, просто ми бачимо, що тепер дійсно в нас є повернення даних, і ці дані, коли вони повертаються, ми їх можемо записувати в зміні і далі вже оперувати з цими даними, як нам тільки це буде зручно. І насправді такий підхід, він дуже часто використовується в функціях. От, наприклад, давайте згадаємо таку функцію, як input. Ця функція, вона насправді нам також щось повертає. Тобто ця функція, вона спершу відкриває консоль, далі ми отримуємо якісь дані від користувача, і ці дані, ця функція, вона повертає. Вона повертає їх також за рахунок return. І якщо вона вже їх і повертає, то ми їх можемо просто записати в певну зміну. А далі вже з цими даними ми можемо оперувати. Тобто повернення значень – це дуже така важлива також тема, і вона використовується тоді, коли, ну, вам потрібно, щоб функція щось повернула назад. А тепер давайте розглянемо певний практичний приклад, де і як можна застосовувати функції. Наразі я хочу створити таку програму, де в нас буде певний список, і в цьому списку ми будемо знаходити мінімальний елемент серед усіх елементів. І спершу я давайте створю таку програму без використання функцій, а далі я вам покажу, наскільки функції вони можуть полегшити код. Отже, спершу ми створюємо сам по собі список. Нехай цей список він називається в нас як nums один. Сюди ми додаємо якісь значення, пускай це все будуть якісь цілі числа. І далі тут ми будемо знаходити мінімальний елемент серед усіх цих чисел. Ну, числа можете вписати будь-які. Отже, щоб нам, щоб нам взагалі знайти мінімальний елемент, ми спершу повинні створити якусь е, нову зміну. Нехай ця зміна буде називатися як min один, ну або ж просто min. Давайте, напевно, так і назву я її як просто min. І далі в цю зміну я поміщу наступне. Я просто скажу, що нехай в нас буде мінімальний елемент, це перший елемент списку. Це, можливо, не так, але пізніше ми через цикл це будемо перевіряти, а поки що на першому етапі ми просто з вами так е, гадаємо, що нехай перший елемент списку це буде мінімальний елемент. Ну, нехай так буде. Далі ми створюємо цикл. Цикл в нас буде наступний, ми з вами перебираємо весь список nums, і тут ми прописуємо умову. Умова буде наступною. Якщо елемент, з яким ми зараз працюємо, він менший, ніж той елемент, який записаний у нас в зміні min, то це означає, що теперішній елемент він і є новим мінімумом, а тому ми з вами просто переписуємо значення нашої змінної і вказуємо, що тепер min – це в нас буде оцей теперішній елемент i. От така в нас тут буде логіка.
І далі ми на екран просто можемо вивести оцю зміну min. І, до речі, я от думав, чого воно тут все підкреслено, а воно підкреслено причини того, що в Python є така вбудована функція, як min, і ми якби використовуємо її назву тут для свої, для свого, для своєї власної зміни, тому воно все тут і підкреслено. Давайте я тоді просто пропишу те, що в нас не буде такої зміни, як min, а буде min один, наприклад, або там мінімум, ну просто щоб не було конфлікту цих імен. Отже, якщо ми таке зараз з вами запустимо, ми побачимо, що в нас знаходиться коректний мінімальний елемент. Тобто цикл він перебирає всі елементи, якщо якийсь елемент є меншим, аніж той, який записаний в нас в змінній, то ми просто вказуємо, що теперішній елемент це і є новий мінімальний елемент. І в кінці всього цього ми просто виводимо цей мінімальний елемент. Якщо ж я тут вкажу, що в нас буде нехай мінус шість ще десь, і повторно запущу програму, то ось ми бачимо, що мінус шість це тепер наш новий мінімальний елемент. Все спрацьовує коректно. А тепер давайте ми з вами е, от уявимо таку ситуацію, що у нас буде ще один список. Цей список буде називатися як nums два. Тут нехай вже не буде оцього мінус, мінус шість. І в цьому списці я також хочу знайти е, якийсь мінімальний елемент. Е, Щоб мені це зробити, я повинен просто скопіювати весь код і повинен його прописати повторно. Ну і от ми помічаємо, що тепер що в першому, що у другому списку даних ми знаходимо мінімальний елемент. В принципі, все працює. В принципі, можна було б і так вже залишити. Але, погодьтесь, зараз є дуже багато рядків коду, які просто в нас повторюються. Що тут, що тут, оці всі рядки, вони повторюються. Тому було б логічно все це винести в окрему функцію. Таким чином, ми б, ми б з вами трохи е, скоротили код. Отже, щоб винести це в функцію, ми давайте спершу створимо функцію. Нехай ця функція буде називатися як minimal. Ця функція, вона буде приймати певний е, список, тому я тут вкажу, що в нас буде такий параметр, як L, скорочення від слова list, list з англійського це якраз список. І тут ми з вами вказуємо наступне. Ми по факту з вами вказуємо весь оцей код. От ми його беремо, копіюємо і сюди просто вставляємо. І тепер його треба трохи змінити. Тут я зараз буду вже звертатися не до nums один, як це було до цього, а буду звертатися до того параметру, який сюди передається. Також буду перебирати оцей параметр. Ну, а все інше можна вже не змінювати. Ми його просто залишаємо, як воно є. Тут також тепер я можу видалити спокійно оцей весь код, який був прописан. І тепер все, що я роблю, я звертаюсь до функції minimal, і туди я передаю nums один, а також отут трохи нижче я знову ж таки звертаюсь до цієї функції і передаю вже nums два.
Якщо я таке запущу, ми побачимо, що в нас буде виводитися той самий результат. Але погодьтесь, тепер в нас набагато менше коду, адже весь код, який в нас повторювався, він тепер є в одному єдиному місці. І я просто звертаюсь до цього місця, звертаюсь до цієї функції, і там все в нас виконується. Також по бажанню ви насправді можете не просто виводити цей результат на екран відразу, а ви його можете повертати із функції. Ну, наприклад, давайте я буду повертати оцей min один. Хоча насправді логічно його якось по-інакшому назвати. Давайте я назву його як min-num, якась це буде більш, е, якась це буде більш логічна назва. І тепер ми з вами просто будемо робити ось що. В нас тут буде дві змінні, дві змінні, це res один, а також res два. І навіть в кінці цього документу ми ще додатково можемо з вами прописати от що. Якщо res один буде меншим, ніж res два, то в такому випадку я буду виводити нехай на екран мінімальний елемент, тобто це буде якраз res один, а інакше я на екран буду виводити res два. Таким чином я тепер просто можу вивести на екран лише мінімальний елемент з обидвох оцих списків. Ну і якщо ми таке запустимо, ось в нас лише мінус шість виводиться. Додам сюди, наприклад, елемент мінус десять, і ось вже мінімальний елемент мінус десять, він єдиний, хто виводиться. Тобто тепер ми завдяки функції навіть дуже швидко можемо зрозуміти, який є мінімальний елемент відразу в декількох наших списках. І наостанок ми давайте ще поговоримо про так звані lambda функції або ж анонімні функції. Це такі функції, які зазвичай прописуються в один, один рядок коду, вони не мають ніякої назви, ну і є просто анонімними функціями. Отже, щоб нам створити таку функцію, ми спершу створюємо певну змінну, нехай ця змінна буде називатися як func. Далі ми прописуємо оце ключове слово lambda, і тим, і тим самим ми створюємо оцю анонімну функцію. Тут ми можемо сказати, що ця функція буде приймати певні параметри, нехай це будуть такі параметри, як x, а також y. І далі ми просто вказуємо, що ми будемо робити з цими параметрами. Наприклад, все, що я буду робити, так це нехай множення цих параметрів. І тепер я можу е, просто використовувати цю анонімну функцію. Для цього я е, звертаюсь до змінної, до змінної func. Е, тут я відкриваю оці круглі дужки, і просто в них я прописую певні параметри. Також це все відразу ми давайте будемо виводити на екран. Якщо подібне ми запустимо, ми побачимо, що все виводиться коректно, оброблюється коректно. І то, і тобто ми зараз маємо з вами отаку анонімну функцію, яка приймає два параметри, і все, що вона робить, вона множить один параметр на інший параметр. І от, наприклад, раніше ми створювали з вами функцію сума. Таку функцію було б логічніше та зручніше прописати якраз через lambda, адже та функція була дуже простою, вона просто Брала декілька параметрів, вона додавала ці параметри та їх повертала. Все це якраз і робить lambda. Взяла певні параметри, щось з ними зробила і результат просто повернула назад. Ну що ж, загалом це вся необхідна інформація щодо теми функцій. За рахунок функцій ви можете дуже сильно скорочувати код, виносити туди якийсь повторювальний код, а також по бажанню можете ще й використовувати lambda функції, які є скороченням по факту для звичайних функцій. Коли ваша функція дуже проста, можна завжди використовувати lambda функцію. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.